У серці Слобожанського краю привітно розташувалось місто Харків, одне з найбільших міст України, обласний центр Харківської області. Перша столиця України місто Харків – це дивовижна перлина Східної України, яка вражає своєю величчю і красою. Харків – місто культури, науки, промисловості, транспорту та студентської молоді. Державний заклад освіти Центр професійно-технічної освіти номер 2 міста Харкова – це сучасний навчальний заклад, що готує кваліфікованих, конкурентоспроможних спеціалістів будівельної та інших галузей економіки. Навчання проводиться за спеціальностями: слюсар з ремонту автомобілів, муляр, штукатур-лицювальник-плиточник, маляр, столяр будівельний, електрогазозварник, перукар-модельєр, манікюрник, секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, конторський службовець, квітникар-флорист, монтажник гіпсокартонних конструкцій. У центрі реалізується проєкт, направлений на соціалізацію дітей з вадами слуху шляхом упровадження інноваційних навчально-виробничих технологій в освітній процес професійно-технічного навчального закладу. На базі центру ПТО номер 2 працює регіональний навчально-практичний будівельний центр за технологіями фірми «КНАУФ». Одним із показників якісної роботи педагогічних працівників центру є призові місця в обласних олімпіадах і конкурсах професійної майстерності. Так, цього року майстер виробничого навчання Бондаренко Сергій Олексійович здобув перше місце в обласному конкурсі професійної майстерності з професії лицювальник-плиточник. Центр ПТО номер 2 міста Харкова завжди відкритий до плідної співпраці.